І ще 7 українських дітей повернулися додому з тимчасово окупованих Росією територій завдяки спільним зусиллям української гуманітарної програми Bring Kids Back UA та благодійної організації Save Ukraine. Про це 24 липня повідомив засновник і керівник Save Ukraine Микола Кулеба у своєму телеграмі. Детальніше про повернення дітей на підконтрольну Україні територію далі говоримо із юристкою благодійного фонду Save Ukraine Мирославою Харченко. Мирослава, вітаю.
Вітаю.
Це дуже гарна новина.
Вітаю.
Я дійсно щиро рада це чути і дійсно хочеться дізнатися, як себе почувають діти.
Так, дякую. Новина дійсно прекрасна. Це було досить складно. Я пізніше розповім про деталі. Діти почувають себе, звісно, досить втомленими. Але той момент, коли вони обіймалися з мамами, з татами, з тітками, з бабусями, які їх зустрічали, мені здалося, що та вся втома просто розтанула у повітрі, і вони були готові сидіти, спілкуватися, обійматися, цілуватися, розмовляти, розповідати. Тому зараз, все нормально, відпочину трішки, все буде добре. Деякі діти залишилися, четверо дітей зараз ще перебувають в одному з наших центрів Save Ukraine, а решта дітей будуть їхати додому, до родичів, до звичного місця свого проживання.
Скажи, будь ласка, трішки детальніше, як вдається все-таки повертати дітей із тимчасово окупованої території і повертати їх до українських родин?
Я з безпекових міркувань, на жаль, не зможу розповісти саме про процес повернення, але я розкажу про там три основних виклика, які, наприклад, були у нас в цій місії. Ми повернули одну дівчинку, їй 13 років, і вона донька військових. І мама, і тато наразі служать в лавах ЗСУ, захищають нашу країну. Таких дітей повертати завжди виклик, тому що вони, як то кажуть, на олівці в окупації перебувають. За ними пильно стежать і за кожним їх пересуванням доповідають ФСБшникам і так далі. Тому ми дуже довго готувалися, дуже прискіпливо і ретельно вибирали маршрути, зробили все максимально для того, щоб безпечно доставити дитину додому, до мами з татом, які не бачили 2,5 роки. Іншим викликом також у нас було повернути сиріт. Це двоє дітей-сиріт, від яких відмовилась їхня родина через розбіжності політичні, тому що діти хотіли б бути в Україні, а ті їх не відпускали батьки, можливо, виплати, але будемо розбиратися пізніше. За сиротами також сильно окремо полюють, окремо в них є вказівки, що сиріт не випускать, сиріт одразу в інтернат. І навіть коли щойно дитина посиротіє, ніяким родичам не віддавати, а одразу в інтернат. І також дуже складно було повернути двох хлопчиків, це вони брати, один з них вже повнолітній. Їхні батьки, на жаль, потрапили у полон.
11 червня мама, 12 червня на наступний день забрали батька, вони тримають їх ФСБ, вони на підвалі перебувають, і діти не знають, що з батьками. Тому і ми розуміли, що і за цими дітьми стежать, адже діти там били на гвалт, подавали заяву в поліцію з тим, щоб розшукали, щоб повернути, або принаймні мати змогу поспілкуватися з батьками, дізнатися, чи живі, чи все добре. Тому цих дітей ми просто миттєво, ми мали там, ну, раптом пару годин для того, щоб прийняти рішення, сформувати маршрут і дуже швидко їх забрати, тому що вони миттєво були оголошені в розшук окупаційною владою, і це було досить ризиковано для нас, але залишити дітей там, в таких обставинах, це було, ну, нереально, ми б розбилися б об стіну, але ми б це зробили однозначно. Тому ми щасливі, що діти вдома, що діти в безпеці. Мені особисто тяжко було з цими двома братами вчора спілкуватися, дивитися їм в очі і вітати в Україні. Воно то так, вони в Україні, але ж доля батьків.
Знаючи, що їхні так батьки в полоні. Пані Мирославо, дуже дякуємо вам за роботу і дякуємо за те, що допомагаєте українським дітям.
Це так.
Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine, була з нами на зв'язку.